Привіт усім! В Польщі самі ж поляки починають переживати і вимагати від влади, щоб вони вже зараз працювали і прийняли найближчим часом продовження тимчасового захисту для українців і, звичайно, бажано в такому вигляді, як воно є на сьогодні. Тобто, щоб не змінювали нічого, щоб не забирали, наприклад, п'ятсот плюс, а далі виплачували, а вже знаєте, що буде вісімсот плюс, щоб дали можливість далі працювати без запрошення на роботу і так далі і тому подібне. Тобто самі роботодавці, польські фірми, заводи, підприємства, агенції праці хочуть, щоб вже влада зараз прийняла ті потрібні устави, ті потрібні закони, щоб продовжити легальне перебування українців на їх території. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Я дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, зробити репост для своїх друзів та знайомих. Якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Звичайно, що роботодавці в Польщі переживають. Чому переживають? Тому що заповненість українцями польського ринку праці є досить високою. В великих підприємствах, в маленьких підприємствах, в середніх підприємствах всюди й працюють українці. Десь двоє, а десь сто, а десь тисячу. Тобто є великі підприємства, де якщо б українці вирішили там не працювати, то підприємство скоріше за все би закрилося. Є маленькі підприємства, де, напевно, там одна-дві людини українців, якщо звідти підуть, воно якимось чином це не відчує. Але взагалом в Польщі дуже велика залежність за робочою силою, в першу чергу, українців, а їх майже мільйон, там дев'ятсот шістдесят чи дев'ятсот п'ятдесят тисяч українців зі статусом Укр. Тому це дуже важливо і, звичайно, що підприємство хоче планувати свою подальшу діяльність, воно хоче знати, воно хоче бути впевнене в завтрашньому дні і, звичайно, вимагає від влади тих рішень, тих указів, тих устав, які їм допоможуть спланувати на наступний рік, чи там на наступних два роки, чи на півроку роботу свого підприємства. Тому що якщо не приймуть і в якийсь там день скажуть, оп, з цього моменту треба приймати українців по таких правилах. Або з того моменту ми їм не будемо виплачувати там допомогу на дітей, чи ще якісь там зрізання тих чи інших виплат, допомоги і тому подібного. Звичайно, що якась кількість українців скаже, а в Німеччині краще, а в Німеччині платять, а можливо там ще в Чехії або ще в якійсь країні кращі умови, краща зарплата і щось там дають додатково, туди можна поїхати. І буде відтік. Він так вже є. Я думаю, що ви слідкуєте за останніми новинами і за моїм каналом, і за іншими, що реально українці ще скорше їхали в першу чергу в Польщу. Зараз вже з Польщі їдуть далі, тому що далі є більші заробітки, є більша перспектива. Звичайно, це не подобається роботодавцям в Польщі, тому що вони залежні від українців, як би там не було. І вони вимагають вже й негайно прийняти потрібні закони, потрібні устави, щоб українців затримати, щоб українці залишились, працювали в них і давали можливість підприємствам, підприємствам також працювати і розвиватися. Тим більше, що в Брюсселі це вже рішення остаточно прийняте, це тільки, це тільки потрібно в кожній європейській державі окремо прийняти той чи інший закон, ту чи іншу уставу. Тобто це питання часу і питання політичної волі. Тут нічого не потрібно. В польському варіанті це виходить, що потрібно прийняти або ще раз ту саму уставу, просто продовживши і замінивши дати четвертого березня двадцять четвертого року на четверте березня двадцять п'ятого року. Можливо, щось хочуть змінити, теж питання. Можливо, вони будуть працювати. Після виборів буде новий уряд, новий парламент і, можливо, будуть якісь зміни. Звичайно, нам би пасувало, щоб ті зміни були в кращу сторону, а не в гіршу. Ну, подивимося, я впевнений, що буде все добре, все буде гаразд, і вони приймуть для України і для українців позитивні рішення, як мінімум вони будуть не гірші, ніж є зараз. Але факт залишається фактом, в один голос всі серйозні великі підприємства говорять, нам вже потрібні конкретні дії, конкретні закони, щоб знати, як далі нам рухатись, в яку сторону. Ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була цікава і корисна. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і не забувайте підписуватись на канал. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.